Ваше тіло не лінується, воно вас просто захищає. Дуже часто ми за лінню ховаємо страхи, втому, перевтому, велике виснаження і прокрастинуємо, щоб от трошечки більше зберегти цієї енергії, яка нам потрібна. Втома в тілі, вона накопичується і є природні механізми нашої психіки і природні механізми нашого тіла для того, щоб захиститися від того перевантаження, яке є. І лінь – це один із способів дати собі спокій, <laughs> відпочити і зайнятися тим, що хочеться, а не те, що треба робити, наприклад. Да? Коли дуже багато треба, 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 коли завищені очікування від себе, коли є небезпека, да, от тоді в нас дуже сильно виснажується організм, і тоді нам хочеться полінуватися. Це насправді не слабкість, це не поганий сигнал, це про те, що, ну, це просто сигнал, да, про те, що вам треба відпочити. Це відчуття, воно більше стосується базової потреби в безпеці. Да, тобто зберегти ваше життя, вашу психіку, убезпечити вас від якоїсь такої великої витратної роботи або діяльності, або переживань таких великих. Да? Чому іноді люди в горі, наприклад, відключаються, да, повністю у них немає емоцій, вони там фізично відключаються, да, засинають або просто сидять без діла, там такого. Багато є причин, чому ми так реагуємо. Да? Ну, і хочу вас заспокоїти про те, що наше тіло завжди знає крутезний спосіб це зробити. У кожного цей спосіб свій по-своєму, але більшість з них підпадають під лінь, під вигорання, під витіснені емоції, які фонять тривогою. Да? Ви ж знаєте, як працює тривога. Все, що ми не захотіли пережити, витіснили в підсвідомість, вона звідти піднялася тривогою, на неї надбудувалися страхи, потім у нас оці всі страхи роздовбали нашу психіку, да, і ми вперед із пісні йдемо кудись в деградацію, скажімо так. Да? Але лінь нас у цьому варіанті рятує. І важливо розпізнавати, які саме страхи вас там лякають, які вас втомлюють, що саме вас втомлює, да? Тому що подій, на жаль, у нас тут дофіга, да? Але ми не можемо реагувати абсолютно на все 24/7. Да? І якісь речі ми забуваємо. Іноді не читаємо новинні канали, чи ми не вмикаємося в якесь навчання, чи